Короче, Ні- Нікітос хоче показати мастерство на багі. Ти в курсі, що скоро багі купиш?
В смысле?
Ну той дядько, що тобі моцика продав, він же багі дороблює. Треба гроші збирати. триста доларів.
Кі... Стоп, скільки?
триста доларів. Ну це він брав, він доробить, може, вже буде і п'ятсот. двадцять тисяч. Мало двадцять тисяч багі? Це вже слідуючий level, чуєш? Після двох мотоциклів твоїх.
Поїхали!
Ніякі до газу навіть не дістає.
Газ, газ, газ. Ой, я не знаю, що я вибираю. Е, давай це. Що, двигун? Окей, я понял.
В сторону.
Це передачі, що? Що там загружається? А я, а як це штука? А, я сам що роблю. Ого, тут. Йо, коли я їду туди.
Ну, ну. Руль хоч ро- крутиться?
Так. А що ця штука робить?
Це бум.
О, я понял, що ця штука робить.
Бус чи що робить, да?
А, пусть. Так, надо когось мозку. Ой-ой, пропалити, пропалити. Все, вони пропадають. Ай, я яка ай, пуст не, до- не підібрав. Пустики, пустики, пустики. Давай пуст, зразу. О, я ракету запустив. Що? Тачки, тачки, тачки. Йо-йо-йо, на якому я на тринадцятому? Чи що?
Реально руль дрожить, капець, тебе руль дрожить.
Давай зразу. Давай, тачки, ей! Давай! Ой, я їх усіх розстрілюю! Так, поворот, поворот! Хоч поворот! Я їх всіх розстрілюю. А, я когось підірвав! Я на дев'ятому. Йо, дев'яте, двадцять сьоме.
А яке місце в тебе?
Давай.
Шоста з двадцяти? Ти шоста їдеш?
Да. Ой, я когось просто протаранив. Давай зразу! Пулемет, пулемет! О!
Що, ще їх валиш?
Да. Давай, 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 давай.
Yes.
Все, не пропадають. Давай. Ми... Ти моя маленька! Ти супер буст!
Капець, де Нікіт маленький став. <laughs>
Ось таки ще один. Я мікро!
М. <laughs> Перше, перше місце. І що буде за перше щось?
Не знаю.
Красавчик. Нікітос перший.
Тут на першому місці не був.
This is to play. Що, повтор, що? Free, free. Ну.
Давай!
Що, а що випаде?
Да. Пліз, да блін, не.
Мега. Що це таке?
Що це таке? Це якийсь, мабуть, новий.
Мега чогось.
Якісь мега колеса.
Все, більш нічого?
Та блін, а можна було ще раз Поиграть.
Не, але понравилось, скажи. Крутяк.
Я на першому місці.
Да, ти, короче, на моцику, чуєш? На моцику порі- посоревнувався і. Що, реально? О, стой, подожди, ну. Не, все.
Да, надо другое.
Крутяк, да?